Я, пане Володимире, от про що хочу поговорити. Ми, безумовно, готові до всього. Я от зараз з паном генералом поліції говорила про те, що українці готові без світла, без тепла, в холоді, але без них, як казав президент. Але, вочевидь, треба розуміти, що росіяни будуть продовжувати гатити по нашій інфраструктурі. Масштаби вже досить серйозні. Як перезимуємо? Як вам бачиться сценарій цей?
Ну, у нас немає іншого виходу. Я маю на увазі країну і всіх українців. Нам треба це пережити. Ми вже переживаємо цю війну, долаємо все, що поганого наробила ця війна. І от це ще один іспит, ще один виклик перед всією країною. Я думаю, тут треба по різних напрямах робити необхідні зусилля. Очевидно, і це вже робиться, треба посилювати систему ППО, протиракетної оборони. І це стосується не тільки великих міст, але треба продумати, як це зробити, максимально посилити систему протиповітряної оборони навколо ключових енергетичних об'єктів. Вже теж йде робота з нашими партнерами, щоб отримати необхідне обладнання, необхідні матеріальні ресурси, щоб швидко відновлювати пошкоджені об'єкти. Це непросто і достатньо дорого, і час потрібний для цього. Але я просто чесно вам скажу, я навіть не очікував, що от такі серйозні проблеми, які виникають після таких ударів, коли руйнуються об'єкти критичної інфраструктури, і буквально, от як сьогодні в Києві за день відновили електропостачання. Ну і да, от доводиться переживати всі ці віялові відключення, але я просто не бачу іншого виходу. І тому от підготовка технологічна, організаційна, економічна підготовка до цих проблем з електрикою, тому що ворог хоче зруйнувати єдину енергетичну систему України, розбити її на шматки, щоб не могло робити перетоки енергії між різними регіонами, між різними електростанціями України. І тому тут треба продумати стратегію, тактику, дії. Я так розумію, просто на ходу дуже швидко і українська влада, і наші енергетики, як приватних компаній, так і державних структур працюють над цим. Я думаю, що це просто героїчна робота. Ну і думаю, що треба продумати, от ви про це сказали, дійсно, треба продумати, якщо можуть виникати, особливо взимку, ситуація, коли там вони можуть вибити не просто електрику, а, наприклад, опалення. У нас був такий проблемний, дуже серйозний інцидент свого часу в Алчевську.
Да.
І от тому да, треба продумати, як діяти.
Класний приклад, до речі, та воно вже так призабулося, а треба згадати, як то було, коли всі сиділи там без тепла.
Да. І наскільки я знаю, наші міжнародні партнери теж вже готуються, допомагають нам, вже є плани, як от в таких ситуаціях зробити пункти обогріву, де і як це може зробити. Причому не один, а такі великі міста, як Київ, там, або, наприклад, Харків. Харків же ще обстрілюється з прикордонної території, з сусіднього Білгороду, як і сьогодні було.
Угу.
Схожа ситуація Миколаїв, от Нікополь під обстрілами, Запоріжжя, Дніпро. Бачите, скільки великих міст під обстрілами. І там такі проблеми можуть виникати. Тому треба продумати і евакуаційні плани, і в той же час, яким чином дати людям тепло, електрику, забезпечити життєдіяльність міста в таких критичних ситуаціях. Ну, це от такі найбільш, я б сказав, важливі речі, які доведеться робити і до чого можна і треба готуватися.
Пане Володимире, ми ж прекрасно розуміємо, що Росія так чи інакше, але і Європу мріє загнати в цей блекаут, в цю холодну зиму. Пам'ятаєте те відео, де вони нібито показували, як Європа не виживе без російського газу, як Європа не виживе без електрики, як все погрузиться в пітьму, в лід, і ну, всі замерзнуть, всі помруть, якщо не Росія, тому типу давайте домовлятися. Тоді так говорили політологи, казали, що саме такий меседж посилає Росія. Тим, коли вона атакує сьогодні такі важливі наші критичні об'єкти, скажіть, все-таки це відповідь, до прикладу, за бавовну в Чорному морі днями? Чи не можна вже говорити, що це відповідь? Це вже якась системна така історія, коли не потрібно шукати, за що мститься нам Путін.
Ну, дійсно, це вже помста за власні поразки, за те, що не вдається виграти цю війну, не вдається зламати, подолати українців, український спротив. Ну, елементи помсти, ну, зокрема, за інцидент в Севастополі, він може бути. Це просто їм потрібно для пропаганди, розумієте? Для пропаганди, власне, щоб пояснити, що ми ж відповідаємо. Але насправді, дивіться, минулий тиждень. Можливо, не в таких обсягах, як сьогодні, але теж були обстріли.
Ну, фактично обстріли по критичних об'єктах інфраструктури відбуваються майже кожен день. Деякі міста, от я згадував, Харків, Нікополь, Запоріжжя, Дніпро, ну практично кожен день під обстрілами.
Безперервно, так.
Да, безперервно. Але на що звертаю увагу? От ви правильно згадали про Європу, про Європейський Союз, це ж атака і на них. Одна з цілей цієї стратегії заморозити Україну і знеструмити Україну, вона ж полягає в тому, щоб спровокувати новий потік біженців до Європейського Союзу. Ще більше, ніж це було в перші тижні війни. Щоб Європа, як вони пишуть, содрогнулась, щоб це викликало дуже серйозні і соціальні, і економічні проблеми, напругу, ненависть до біженців і до України. Розумієте, в чому підступність цього плану? Вони хочуть розсварити нас з європейцями, з Європейським Союзом. І таким чином через Європу примусити Україну нібито до капітуляції. Отакі розрахунки у них є. До речі, теж от остання подія – відмова Росії від зернової домовленості. Теж вони кажуть, що це нібито помста і так далі за Севастополь. Але насправді Путін почав говорити про те, що Росія може розірвати свою участь в цій зерновій домовленості ще в вересні, всередині вересня. І вони посилювали цю критику. Це лише вони скористалися приводом, не більше того. Але знов-таки, для чого? Щоб спровокувати зростання цін на зерно і на продовольчі товари. І от я буквально сьогодні прочитав один російський ресурс прокремлівський. Вони просто не приховують. Посилання йде на аналітичну записку. Значить, що вони таким чином мають спровокувати нову хвилю інфляції. Через зерно інфляція продовольчих товарів, це зростання соціальної напруги в Європейському Союзі і, відповідно, політичні протести, тиск на владу і тому подібне. От в чому стратегія Кремля. Вони хочуть в даному випадку дестабілізувати ситуацію в Європейському Союзі. Це гібридна війна. От те, що вони ведуть, не тільки газова гібридна війна, зараз ще й зернова гібридна війна, не тільки там в цілому в світі, а саме проти Європейського Союзу.
Так, ми про зерно також запланували з вами поговорити. Давайте ми додамо інформації. Мені тут просто, знаєте, от ще навіть перед тим, як прочитаю, мені пригадується, коли українські політики, українські політологи в ефірах ми казали, що Домовленості з Росією, в принципі, не вартують бумаги, на яких вони підписані, то навіть ця зернова угода найімовірніше буде зірвана. Ще тоді казали, да? І навіть там перші обличчя нашої країни говорили про те, що ну дуже сумнівно, що Росія згодилася на от такі домовленості, на цю зернову угоду, бо треба чекати, коли Росія вдарить в спину і вийде з неї, очевидно. Ну, десь це і сталося. Ну, але, тим не менше, з українських портів вийшли 12 суден, попри відмову Росії від зернової угоди. ООН та Туреччина погодили рух суден гуманітарним коридором. З портів Одеса, Чорноморськ та Південний сьогодні вийшли кораблі з понад 350 тисяч тонн агропродукції до країн Африки, Азії та Європи. Як повідомляє прес-служба Мінінфраструктури, представники ООН і Туреччини ведуть переговори з делегацією Росії та продовжують шукати рішення для повноцінної реалізації зернової ініціативи. Я нагадаю, Росія заявила про свій вихід із зернової угоди, нібито через атаку України на кораблі Чорноморського флоту за допомогою БПЛА. Але якщо мені не зраджує пам'ять, пане Володимире, йшла мова все-таки про призупинення більше цієї зернової угоди, аніж про вихід. Ну і сьогодні надвечір зустрічаю інформацію ту, про яку говорили ви, що світові ціни після переривання цього зернового коридору, вони підскочили у ціні, да, що ну от фактично Росія так чи інакше, але вдало шантажує світ, чи ні?
Да, ну вони точно також робили ще до початку Великої війни проти України, ще минулого року. Вони ж фактично спровокували таке шалене зростання цін на енергоносії, особливо на газ, коли в декілька разів зросла ціна на газ ще минулого року. Ну а потім під час війни нова хвиля. І вперше взагалі там, якщо минулого року всі дивувалися, що 1000 нам доларів до 1000 доларів платили за російський газ, а зараз до 2000 підскочило. Зараз вже менше, ціна впала. Але от Росія провокує це спеціально, це їх дійсно тактика така. Щодо нинішньої домовленості, от що це таке? Тут йде багатоходівка з боку Росії. Вони ж, да, з одного боку провокують от нову хвилю інфляції, зростання цін на продовольство, шантажують світ, але вони таким чином ще розширяють переговорний пакет. В принципі, більшість експертів, і я про це неодноразово казав, очікували, що на саміті Великої Двадцятки, який має відбутися всередині листопада в Індонезії, що Путін буде шантажувати от тему зернової угоди. Просто він вирішив це зробити заздалегідь, вирішив прискорити цей процес і, скажімо так, драматизувати його. Але реально це шантаж і торги. Він хоче торгуватися не тільки економічно, але таким чином примушувати ще і до переговорів про мир, але на своїх умовах. Проте, от важливий момент, от те, що ви показали, все ж таки відходить кораблі з зерном з українських портів. Турція має демонструвати характер.
Ну, Ердогану це надпотрібно на тлі виборчого процесу.
Врешті-решт, це турецький... Безумовно, це інтерес Ердогана, і економічний, і політичний інтерес. І отут питання, да. Знаєте, як за російським прислів'ям, дружба дружби, а табачок врозь. В даному випадку, да, є зерновий інтерес у Ердогана, і тому він, да, ви не хочете зараз брати участь? Окей, ну і сидіть там у себе в Севастополі, да, ми зараз будемо рухати ці кораблі. Тут є ризик провокації, безумовно, з боку росіян, але тим не менш, я думаю, що зараз потрібен новий тиск на Росію, і він вже починається, щоб вони не шантажували світове співтовариство. От як з енергетичним шантажем, так і з зерновим, я думаю, що успіху у Росії не буде.
Бачите, тут треба сказати, що України в підписантах цієї зернової угоди ж немає. Там є ООН, там є Туреччина і є Росія. Да? Тобто фактично ми окремо підписали.
Ні, ми окремо підписали. Да, Росія окремо з Туреччиною і ООН, а ми окремо. Тут важливо, насправді, я думаю, що завдання мінімум Україна від цієї угоди виконала. Ми змогли реалізувати значну частину наших зернових ресурсів, отримати в дуже складній нинішній економічній фінансовій ситуації, отримали декілька мільярдів доларів, які нам дуже потрібні. І на зброю, і на соціальні витрати, на життєдіяльність країни, от зараз на енергетику. Так що це дуже важливо. Але росіяни ж теж, от одна з причин, чому вони на це пішли. Вони побачили, що ця зернова угода допомогла Україні. І тому це ж викликає їх озлобленість. От перші скарги з боку Путіна, як він сказав, нас кинули. А що викликало його злобу? А те, що да, частина зерна пішла в країни третього світу, в Азію, в Африку, а частина пішла європейцям.
Угу.
А що, європейці не люди? Вони теж потребують харчів, теж потребують хліба. І в цьому сенсі, я думаю, що тут йдеться про глобальну продовольчу безпеку, а не тільки про продовольчу безпеку конкретних країн. Тим більше, що Росія теж свої зиски отримала, але їм же, знаєте, і у них просто викликає таку ненависть, що коли українці щось виграють або отримують свої зиски. І оце і викликає у них такі негативні дії, коли вони порушують всі домовленості, під якими навіть є їх підписи.
А я, пане Володимире, хочу щось про що з вами поговорити. Ви знаєте, мені так часто в етері говорять зараз фразу про те, що Путін посилає сигнали Заходу для того, аби намагатися домовлятися по Україні. І от в мене народилося абсолютно логічне запитання. Це, знаєте, до розмов з наших колись ще довоєнних, так би мовити, ефірів про Україну без України. Чи можна говорити про Україну без України? Конференція в Валдаї, В принципі, історія з зерновим коридором, з його розірванням, теж кажуть експерти, що от Путін сигналізує просто Америці, що там чи Заходу загалом, що давайте домовлятися по ситуації в Україні. Я готовий. Що можуть бути такі за домовленості? В принципі, наскільки це ймовірний варіант, що Захід може натиснути на Україну, враховуючи заяви українського президента про те, що жодних перемовин з цим режимом, ми це зафіксували указом, провели через РНБО, наша позиція зрозуміла. Чи можливе вирішення питання без України?
Ні, я думаю, що зараз я просто не бачу жодних явних публічних проявів, тим більше підстав для якихось домовленостей, тим більше без України. Ну, головний момент, який треба розуміти, як це було і з Донбасом, так тим більше зараз, не можна про щось домовитись без України. Не може. Ми в рамках цієї війни продемонстрували: ми не будемо йти на виконання російських ультиматумів. Да, у нас можуть виникнути проблеми зі зброєю, але я переконаний, у нас достатньо західних друзів в різних країнах. Да, можливо, ми менше можемо отримати зброю, там, якщо будуть виникати якісь проблеми, але все рівно ми не будемо капітулювати перед Росією. Тому без нас домовитись неможливо. Але головне, що ми бачимо зараз? Путін посилає сигнали, давайте, мовляв, дружити. Але, слухайте, як він хоче завоювати любов і довіру Заходу? Він хоче завоювати шантажем, насильством, війною, погрозами. Ну от, давайте просто уявимо, якщо б я таку алегорію проводив, якщо б чоловік таким чином домагався жінки, як би жінка реагувала на це? Та слухайте, як можна відповідати людині, яка тобі погрожує? Він демонструє зараз методи, які просто органічно неприйнятні для Заходу. Це насильство, війна, от енергетичний шантаж, погрози. Після цього домовлятися не можна. Дуже показова ситуація з Штайнмаєром, президентом ФРН, от який нещодавно побував в Україні. До речі, саме відвідування України дуже сильно на нього вплинуло.
Ну, посидів під тривогою в укритті, зрозумів, що, знаєте, формули його не працюють тут запропоновані, побачив на власні очі, приїхав і певні подарунки передає.
Да, ну тут от якраз чому я згадав про нього, що він же був одним з прихильників разом з Ангелою Меркель, просто Штайнмаєр тоді був міністром закордонних справ, він був прихильником компромісів з Росією. Це була така загальна спільна установка західних еліт. Треба домовитись з Путіним. Да, він чужий, він такий трохи дикуватий, занадто агресивний, але краще домовлятися, краще поганий мир, ніж війна.
Спробували домовитись. Мінські домовленості, от і формула ж з'явилася в зв'язку з ними. А що вийшло? І домовленість не спрацювала, і війна, ще більша війна, більш кривава війна, більш масштабна з'явилася з боку Путіна. І саме тому Штайнмаєр прийшов до дуже драматичного, я думаю, для нього особисто це був дуже драматичний висновок, що саме Путін, він поклав на нього особисту відповідальність, саме Путін фактично зруйнував європейський безпековий порядок, перетворив його на попіл, як він сказав. От оцінка. Я от дуже мрію, щоб приїхала до нас врешті-решт Ангела Меркель.
Точно.
Щоб з нею така ж трансформація відбулася, щоб Папа Римський приїхав, ще один прихильник миру великий. Да. Приїдь, подивись, тут твої прихожани, до речі, є, на яких падають російські ракети, які гинуть зараз в цій війні. От я думаю, що саме відвідування України – це найкраща школа для таких політиків в лапках миротворців. Але досвід, драматичний досвід цієї війни і розуміння з боку більшості західних лідерів, навіть в Німеччині оце найбільше проявилося, не можна довіряти путінській Росії, не можна довіряти особисто Путіну. Тому він хоче, дійсно, він хоче домовлятися. Але от мені здається, що він досі не розуміє, що не можна домовлятися на умовах сили і не можна домовлятися от шляхом війни і шантажу. А у нього ж який підхід? Його краща формула – примус до миру шляхом війни.
Так.
З часів грузинської війни 2008 року вони намагаються це зробити, але це негідний шлях. І після того, як Путін анексував українські регіони, все, я думаю, що ніяких мирних домовленостей з ним не може бути.
Ну тут же, бачите, так виходить, що і географія розширюється. В повітряний простір Молдови сьогодні, зокрема, залетіли ракети. І є певні різні реакції від їхнього МЗС, і закриті пункти пропуску, і таке інше. Ну, треба розуміти прекрасно, що масштаби розширюються, і це мають усвідомлювати і на Заході, і в Європі, і, в принципі, і Майї Санду має стати неспокійно, враховуючи ті проросійські настрої, які є в її окремих регіонах її країни.
А вони, я маю на увазі на Заході, не тільки це усвідомлюють, вони вже готуються. Зверніть увагу, дивізію американських десантників перекинули куди? В Румунію. Румунію. Тактична ядерна зброя оновлена, розміщується в Європі. А чому? А тому що вони вже реагують на погрози з боку Путіна, з боку Росії. І вони, мов, таким чином, це ж не просто вони роблять, вони про це інформують, інформують публічно. І це сигнали. Ти нас не залякаєш, ми готові тобі гідно відповісти. І, до речі, моя гіпотеза, ми не знаємо, що там сталося, як там сталося, але те, що сталося в Севастополі, це теж попередження.
Що нема недоторканності, і там є вразливі місця, і не тільки в Севастополі. Так що не варто жартувати і лякати. Так що я думаю, що на Заході все ж таки зараз зовсім інакша ситуація. Слава Богу, зовсім інакша реакція, не та, що була в 2014 році. От коли зробила помилку.
Та зовсім і не та, яка була ще 24 лютого.
Так.
Зрозуміло, що вона геть інакша. Дякую вам дуже, пане Володимире, за те, що доєдналися. І завжди ваші фахові коментарі. Володимир Фесенко, політолог, був в етері Апостроф TV.